Я поклав, включив трансляцію, щоб люди дивилися. Так, а де карточки? Заупокій, ні? А, є, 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 є. Все, я йду. Йду гарно туди. Все. І на віки вічні. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
За покій, Господи, Марії, Юрія, Ганни, Володимира, Марії, Горчика, Марії, Ігоря, Тамари, Володимира, за покій Василинки, Літа, Параски, Івана Марійки, Василька, Євдокії, Прокопа, Володимира, Василя, Дмитра, Олени, Дмитра, Ганни, Михайла, Ганни, Марії, Василя, Василинки, Миколи, Ганни, Мирослави, Михайла, Івана, Миколи, Володимира, Марії, Василя, Ганни, за покій Андрія, Андрія, Дмитра, Євдокії, Дмитра, Ориси, Івана, Марії, Миколи, Олексія, Ганни, Семена, Мелані, Ганни, Федора, Івана, за покій Петра, Ганни, Олексія, Василини, Тараса, Параски, Ілька, Марії, Максима, Миколи, покійних родич, за покій, Господи, Новопреставлений Віталія, новопреставлений Ганни, Петра, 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 Анастасія, Романа, Йосипа, Євдокії, Ганни, Дмитра, Варвари, Івана, Ганни, Дмитра, Лесі, Володимира, Лесі, Ганни, Василя, Матвія, Катерини, Іллі, Мирослава, Марійки, Марії, Онуфрія, Марії, Ліди, Ганни, Петра, Марії, Юрія, Сашка, Володі, воїнів З С У, за покій, Господи, покійних родини, друзів, знайомих, на війні загинувших, від даного жертводавця, за покій, Господи, Тараса, Івана, Євдокії, Дмитра, Ганни, за покій Богдана, Михайлини, Сергія, Марії, Катерини, Богдана, за покій Марії, Федіра, Петра, Мотрона, Івана, Олени, Івана, Меланії, Миколая, Євдокії, Федіра, Параски, Миколи, Василя, за покій отця Василя, Івана, Марії, Романа, Івана, Параски, Катерини, Варвари, Степана, Олі, Федора, Володимира, Марії, Василя, Дмитра, Марії, Михайла, душу в чистилище.
Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. За упокій Петра, Ганни, Ганни, Петра, Віталію, Бієну, Василя, Ігоря, Мирослава, Станіслава, Юрія, Марії, Василя, Параски, Євдокії, Семена, Пантелеймона, Марії, Івана, Андрія, Івана, Олени, Івана, Малані, Василя, Лідії, Віри, Дмитра, Петра, Марії, Ольги, Ганни, Євгена, Романа, Петра, Івана, Софії, Марії, Василя, Антонія, Дмитра, Ганни, Івана, Петра, Михайла, Дем'яна, Тетяни, Варвари, Миколи, Михайла, Василенки, Василя, Марії, Лідії, Ганни, Люби, Тимофія, Казимира, Мелані, Антона, Марії, Параски, Василя, Михайла, Євдокія, Андрія, Оксани, Тараса, Степана, Михайла, Петра, Меланії, Йосипа, Михайла, Михайла, Адама, Ганни, і Ганни, Михайла, Ганни, Марії, Дмитра, Дмитра, Ганни, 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 Марії, Палагни, Романа, Миколи, Івана, Романа, Марії, Михайла, Михайла, Марії, Петра, Василенки, Якуба, Дмитра, Євдокії, Павла, Володимира, Параски, Романа, Антона, Обієнну, Ганну, Анастасію, Олександра, Марії, Петра, Дмитра, Ганни, Володимира, Марії, Параски, Варвари, Ганни, Анастасії, Романа, Марії, Марії, Мирослава, Михайла, Михайла, Йосипа, Євдокії, Дмитра, Дмитра, Ганни, Василя, заупокій, Господи, душі усопших слуг Божих Миляну, Катерини, Михайла, Наталії, Ярослава, Станіслава, Ярослава, Володимира, Владислава, Михайла, Миколи, Марії, Марії, Єфросині, <clears throat> Василя, Любки, Петра, Василя, Василя, Дарії, Марії, Ганни, Михайла, Марії, Володимира, Петра, Марії, покійних родичів до дванадцятого покоління.
Амінь. У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, самі душі рабів Твоїх упокій, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй. Молимось Тобі, вислухай, помилуй. За упокій, Господи, завжди поминайно представної хористки церковної сестриці Марії, покійних родичів.
Господи, помилуй,
За упокій, Господи, новопристав воїнів Української армії, Небесної Сотні, Василя, його двадцять п'ята річниця упокоєння, Миколи, Олени, Івана, Марії, Павла, Євдокії, Миколи, Ганни, Дмитра, Розалії, Наталії, Пар...
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тараса, Олексія, Параски, Лука, Петра, Івана, Оксани, Ірини, сестри, Марії, сестри, Пасиви, сестри, покійних душу в чистилищі, щоби простилося їм всяке прогрішення, добровільне і недобровільне. Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій усопших слуг Божих, наших покійних родичів тут повсюду похованих, воїнів української армії, вбієних, закатованих за волю України, мирних жителів, дітей вбитих, розстріляних, зґвалтованих, душі, що терпять в чистилищі, і за упокій новопреставленої Марії, хористки, Оксани, Євгена, Василя, Параски, Василя, Марії, Богдана, Петра, Євдокії, Петра, Олега, Марії, Петра, Семена, Марії, Марії, Дмитра, Войтика, Анастасії, Микити, Теклі, Свої Катерини, і Йосифа, Василя, Марії, Микити, Тетяни, Катерини, Олексія, покійних родичів.
Господи, помилуй.
І нині за упокій поминаємо, щоби простилося їм всякі прогрішення, добровільне, недобровільне, за упокій отця Степана Ганни, Івана Степана, Лідії, Олени, Романа, Марії, Меланії, Юрія, Ореста, Василя, Василя, Михайла, Назара, Василя, душу в чистилищ, Марії, Ганни, Петра, Миколи, Стефанії, Володимира, Юрія, Євдокії, Дмитра, Катерини, Євгенії, Іллі, Миколи, покійних родоносних поколінь, новопреставленої Валентина, новопреставленої Валентина Віталія, Миколи, Галини, Семена, Марії, Василя, за упокій раби Божі, Марата, Івана Стефанії, В'ячеслава, Євгена, Романа, Михайла, за упокій Ганни, Івана, Марії, Юрія, Олени, Дмитра, Параски, Івана Параски, Василинки, Ярослава, за упокій Гафії, Сергія, Марії, Олексія, Михайла, Дарії, Якова, Ольги, Казимира, Миколи, Бодна, <coughs> Олександри, за упокій Павліни, Юрія, його двадцять четверта річниця упокоєння, Марії, Степана, Надії, Івана, Марфи, Йосипа, Євдокії, Михайла, Василинки, Михайла, Теклі, Степана, і за упокій рабів Божих, Мирослава Василинки, Ярослава Богдана, Ольги, Антона, Ярослава Анастасії, Степана, Василинки, Антона, покійних родичів, за упокійну преславної Тамари, Олексія, Ганни, Тодора, Мирослава, Василя, Ганни, Надії, Віри, Любки, за упокій Марії, Василя, Василини, Степана, Михайла, за упокій рабів Божих Василя, Володимира, Петра, Параски, Петра, Ганни, Василя, Олі, Олени, Марії, Андрія, Оксани, Раду і Василинки, за упокій раби Божі Марії, Петра, Івана, Павла, Тараса, Василя, Євдокії, Ганни, Тараса, Володимира, Віктора, Василя, Людмили, Оксани, Олі, Віри, Петра, Марії, Петра, Ганни, Марії, Валентини, Ганни, Людмили, Світлани, Надії і Валентина, за упокій Марії, Володимира, Мирослава, Ореста і Георгія, Сергія, за упокій Людмили, Марії, Миколая, за упокій Євгенії, і вже сорок третя річниця від дня упокоєння, за упокій Василя, Парасковії, Михайла, Ганни, Михайла, Івана, Марії, Миколи, Івана, Євгена, Мирона, Михайла, Євдокії, Ярослава, Ганни, Наталії, покій до дванадцятого покоління, за упокій Василинки, Станіслава, Дарії, Ярослава, Богдана, Ярослава, Марії, Онуфрія, Володимира, Степана, Марії, Дмитра, Ганни, Параски, Федора, Філька, Юзика, Анельки, Ганни, Михайла, Михайла, Миколи, Катерини, Василинки, Марії, Ілька, Петра, Михайла, Василинки, Михайла, Івана, Дарії, Богдана, Галини, Остапа, Олі, Степана, Олени, Юрія, Валентини, покійних родичів, І щоби простилося їм всяке прогрішення, добровільне, недобровільне.
Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного, Царя Бога нашу просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Боже духів, всякій плоті, Ти смерть подолав, дьявола знищив, життя світу дарував. Сам, Господи, упокій душі усопших слуг Божих. Нині поіменно за упокій поминаємо, на місці світло, на місці квітуш, на місці спокійно. Звідки відійшов біль, печалі, зітхання, всяке прогрішення вчиненими словом, чи ділом, чи думкою. Яко благий чоловік любить Бог прости, бо немає людини, що жила би не згрішила. Бо ти один без гріха, правда твоя, правда навіки, слово Твоє істина. Бо ти воскресіння життя і покій усопших слуг Божих. Но пристав Наталії вже сьогодні похорон. І всіх нині поіменно за упокій поминаємих, покійних братів, покійних сестриць, покійних орисів, покійних священників, монахів, монахинь, єпископів, патріархів, наших покійних родичів тут повсюду похованих і всіх уписаних в цій книзі пом'янній, за яких молимося, свої жертви приносимо. Христе Боже, наш і Тобі славу воссилаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіючий Христос, істинний Бог наш, що преобразився на горі Тавор наш ради спасіння, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, мучеників землі української, всіх святих, душі від нас, усопших слуг Божих, за упокій поминаємо. Вслання святих вселитів в недрах Авраама, Ісака, Якова, покой до праведних пречистих. І нас помилуй, і спаси, як благий чоловіколюбе. У блаженному спенні вічний покій подай, Господи.
Амінь.
Нині за упокій поминаємо Словом Божим, сотворим вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять зі святими упокій Христе Вічная пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
нехай
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, устави, прости, відпусти, Боже, всі прогрішення
Їхні вольні, невольні, що в слові і в ділі, свідомі і несвідомі, ці помислі, що вдень і вночі все їм і нам прости, благий чоловіколюбець.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Я дякую всім за молитву, хто в храмі молився безпосередньо і хто через інтернет, бо ми дали трансляцію, щоб люди були впевнені, що була сьогодні молитва. Ще раз я поздоровляю вас з святом Преображення Господнього. Ну, так, похорон вніс трошки корективи, знаєте, і треба було людей послухати. Тому ще маю таке оголошення. Завтра буде патріарх посвячувати нового єпископа. Я замовив автобус безкоштовно. Хто би хотів поїхати до Коломиї, в дев'ятій годині від Палацу культури. То буде я для молоді, для дітей. Але автобус має двадцять два місця, там не знаю, може скільки молодів не буде. То хто би хотів, то можна було би поїхати теж і взяти участь, знаєте, бо таке рідко буває. Так, тому, ну і ще раз всім дякую, хто з нами молився. Слава Ісусу Христу!